Як входити на ринок Хмельницького, які підводні камні, на що варто звернути увагу. Якщо наше інтерв'ю буде комусь корисне не тільки з приводу того, що хтось хоче купити житло чи продати житло, які нюанси, які підводні камні.
Да. Угу.
Я хочу для тих, хто, можливо, хоче пов'язати себе із ріелторством. Ми думали, кого запросити на подібне інтерв'ю, і по відгуках вже проданих об'єктів, по відгуках клієнтів, які були в цій агенції, нам сказали, що тут 100% потрапляння. Але перед тим, як ми почнемо переходити суто до професійних питань, давай трошечки про тебе.
В цьому році 20 років я займаюся нерухомістю.
Пів життя ти займаєшся нерухомістю.
Да. Ріелторство – це робота, де треба віддаватися повністю. Поєднувати не виходить. Всі досвіди в моєму оточенні людей, що поєднували ріелторський бізнес з іншими роботами, там з таксі,
Угу. Таке теж буває, да? Ріелтор-таксист.
да, буває різне, IT і так далі, не приводить. Тут потрібна максимальна концентрація.
Повністю зосереджити.
Да. Звичайно, команда. Команда закриває всі питання.
В тебе є команда.
Да, є команда в різних напрямках свої люди, в ріелторському бізнесі одна кількість, в будівництві інша.
Скільки це людей? Подільська нерухомість. Це та ріелторська контора, в якій ти головний.
Да. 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 Да.
Скільки там людей?
З тим обсягом роботи, який є, ми впораємось там 5-6 людей.
А він, обсяг роботи зараз зменшився? Чи чому ти кажеш, зараз небагато?
Зараз небагато, тому що ми беремо тільки в роботу людей мотивованих і людей, які продають, готові продавати по реальних цінах.
Угу.
Не всіх підряд. Ми не займаємось, ми не рекламуємо неіснуючі об'єкти. Ми маємо справу з людьми, які хочуть продати свою нерухомість.
В мене вже тут виникають питання про неіснуючі об'єкти. Звідки взагалі цей термін? Неіснуючі об'єкти, як це?
Ну, є технології в ріелторів, коли створюються цілі групи і закидаються туди квартири, люди на них клюють, а потім цієї квартири немає.
Як це можна продавати неіснуючі?
Вибачте, її купили або завансували, ми вам можемо запропонувати інше. В общем, отакі от утки, заманухи.
Тобто це якраз ось ці нюанси про недобропорядність ріелторів, які існують. Да? І вони в Хмельницькому існують?
Да. Багато є існують.
Як наживка, а потім вам пропонують те, що насправді є, те, що вас не цікавило. Я правильно зрозумів?
Те, що їм потрібно реалізувати.